Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Любі друзі, шановна громадо, ви ж знаєте, ранок у великому місті без новин з боліт. Це за великим рахунком не ранок, не у великому і взагалі не у місті. Що там сьогодні нарив у нас Артем Івченко? Отже, о, дивовижні абсолютно історії. Історії про те, як росіяни, росіяни хочуть повертатися до Росії, тобто на болота, причому вони хочуть поїхати із Сполучених Штатів і приїхати в Росію. Дивовижні абсолютно люди, бачите, інколи і Америка не може виправити. А, ще одне. Демографічна катастрофа. Ви знаєте, що на Росії вимирає населення, як вони збираються вирішувати це питання та що вони думають про атаку дронів на Москву. Давайте хором скажемо, є, отак от реагує вся Росія. Про все це та багато іншого вже за мить.
Наші сусіди досить своєрідний народ. Потік їхніх вчинків та думок не те, що здатен загнати у глухий кут, він може мозок розірвати на частини. Тому інколи, коли дивишся на них, хочеться вийти не зберігаючись. Сьогодні у випуску. Скандал у московському метро. Росіянка намагалася відібрати у іноземця його ж дитину. Причина – вони їй були не схожі. Деталі незабаром. Збій у матриці або чому росіянина будуть судити за ненависть до Америки. Так-так, вам не почулося. Ми самі в шоці. Там наче ж за таке медалі дають, ні? Атака дронів на Росію. Реакція місцевих. Не пропустіть. Це новини з боліт, і ми починаємо. Русифікація головного мозку або чому бути росіянином – це як захворіти на страшну епідемію, що вражає розумові здібності. Знайомтесь, це Борис. Він росіянин і живе в Америці вже п'ять років. Стежте за польотом думок Бориса. Який головний плюс Америки вам вдалося зрозуміти?
От зараз я поїхав сюди до доктора. Там мене лікували, та не так якісно, як тут. Бачили, мене висадили з машини. Безплатно. Ліки, таблетки безплатно. Лікують безплатно. У доньки квартира, яку вона виграла, державна, парковка біля дому.
Ну, здавалося б, прекрасне та спокійне, комфортне життя. Але не забувайте, що ми маємо діло з росіянином.
Я народився у Сибірі. Зараз мені хочеться поїхати, тому що я старий став, сімдесят сім років. Тільки аби померти там, але не тут. Америку я ненавиджу з дитинства. Мене так виховали. Там люди пашуть на цю Америку. В мене не те, що заздрість, злість.
Виходить дуже цікава картина, не знаходите? Росіяни ненавидять Америку, але якби в них була нагода там жити, то з радістю. Нагоди немає, давайте ж валити тих, як вони там люблять казати. Маразм міцніє до того, що кожен поважаючий себе росіянин має побудувати саморобну ракету, яку хоче відправити на Вашингтон і влаштувати публічний перформанс, від якого хочеться під землю від сорому провалитися.
Більше мені антураж подобається. Ями, багно, сміття, запуск на Вашингтон роблять. Вони! Іди додому, чудо! Он ще один з ракетою на Вашингтон. Десь на просторах Волгограду. Я не розумію, це в них якийсь спільний клуб ідіотів чи як? Ну, словом, катався він з тою ракетою недовго, як би це зараз дивно не прозвучало, але його затримала поліція, і тепер, найімовірніше, його будуть судити за розпалювання ненависті до американців. Уявили його обличчя? Думав, що його похвалять, а тут бац! І під суд. Пранк, який зайшов надто далеко. Але росіяни все одно свою країну люблять і навіть пишаються тим, що живуть як справжні раби. О, перепрошую. Вільні люди. Та обмовочка за Фрейдом. Діло було у Білорусі. Все, що тут відбувається у рамках цього акторського перформансу, е, я отак скажу, крінж три тисячі. Починаючи від парочки, які тримають молоток та серп, закінчуючи дамою, яка активно робить вигляд, що грає на трубі під музику у кращих традиціях совка. Роблять вони, а соромно чомусь мені. Народ, ви нуль із десяти, тому йдемо далі. Російська пропаганда валить з усіх стволів. Надії не лишилося навіть на молоде покоління.
Я вважаю, що демографічну ситуацію в країні треба покращувати. Треба народжувати дітей, російських дітей, від російських хлопців, від російських чоловіків. Повинно бути продовження роду саме російського. Якщо російська жінка, то з російським чоловіком. Ми так вважаємо.
Дійсно, аби у світі стало ще більше загарбників, крадіїв, вбивць, насильників і просто біосміття. Ну, такий собі план, я б сказав, навіть відверто тупий. Якби росіяни були достойною нацією, це ще одне питання. А коли дивишся на це, то хочеться сказати, ну, ну не треба.
Ось яка ситуація. Тут у Росії жінка расистка. Ця жінка расистка.
Я прошу показати документи на твою дитину.
Каже, це не моя донька, тому що біла.
Боже, який жах. Діло було в московському метро. Ця пані почала кричати на весь вагон звинувачення у бік темношкірого чоловіка з Бразилії, який на секундочку тринадцять років живе у Росії, мовляв, він вкрав дитину. Ну, перегрілася, походу, жіночка, з ким не буває.
А якщо це не його донька?
Зараз з поліцією будете спілкуватися.
Дуже добре, як дитину звати, скажи.
Неважливо.
Дівчинка, це твій тато.
Іди звідси.
Чого ти мене чіпаєш? Дитина без Босоніж, ї- дитина босоніж їздить! Він навмисно розув дитину, аби дівчинка не втікла.
Залізний аргумент. Коротше, ця ненормальна з піною у рота бігала по всьому метро і робила якісь незрозумілі дії. Але, врешті-решт, карма зробила своє діло і її прищемило дверима у метро. Виглядало це епічно. Дайте їй хто-небудь порцію новин від Соловйова чи Скабєєвої. Їй не можна так багато думати. На ваших очах була та частина неадекватних росіян, які здатні на будь-яку тупість. Наприклад, відбити піструна, вибачаюсь, античній статуї, бо, на їх думку, вона надто оголена. Це не жарт. Це жителі Приморського краю взяли ситуацію, точніше молотки, у свої руки. Або поділитися своїми роздумами щодо атаки дронів на Москву.
Ну, хто скаже, чому вони тут літають? Це ж прям зафіксовано. Ну, тоді можу тільки сказати, аби не дивилися, мабуть, люди, не отримували негатив, не думали про погане.
План бомба. Продовжуйте в тому ж дусі. Далеко підете. А це були новини з боліт. Скоро побачимося.